Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги захист пропелера для дрону Mavic. Це частини корпусу для дрону DJI Mavic 3, які включають верхню, середню та нижню частину корпусу, раму, передні та задні кришки, а також ліву та праву руки. Цей набір захисту є ідеальним рішенням для заміни пошкоджених або зношених частин дрону. Корпус виготовлений з міцних матеріалів, які забезпечують надійний захист внутрішніх компонентів дрону. Оригінальні деталі забезпечують точну сумісність та легкість у збірці, що дозволяє легко відновити функціональність вашого дрону. Пропонуємо до вашої уваги захист для дрону Mavic. Це захисний броньований елемент, розроблений спеціально для дрону. Виготовлений з вуглецевого волокна, тому ефективно захищає нижню частину дрону. Захист допомагає знизити ризик пошкодження важливих компонентів, таких як сенсори та камера. Завдяки своєму легкому та міцному конструктиву цей аксесуар не додає зайвої ваги дрону. Завдяки цьому він буде зберігати маневреність та ефективність. Цей аксесуар необхідний для тих, хто хоче додатково захистити свій дрон та подовжити термін служби. Пропонуємо до вашої уваги ремінець для пульта дистанційного керування. Цей ремінець для пульта дистанційного керування розроблений для багатьох моделей DJI. Аксесуар дозволяє зручно носити пульт на шиї, звільняючи руки для інших операцій під час польоту. Він забезпечує надійне кріплення, запобігаючи втраті пульта або його падінню. Завдяки регульованій довжині ремінець підходить для будь-якої людини, забезпечуючи комфорт та зручність під час зйомки або керування дроном. Легкий та міцний матеріал гарантує довговічність та зручність в експлуатації. Пропонуємо до вашої уваги блок живлення для дрону. Це потужний та надійний блок живлення, який підходить для великої кількості дронів. Він має потужність 100 Вт та забезпечує стабільне живлення на рівні 20 вольт. Це дозволяє заряджати акумулятори з високою швидкістю та ефективністю. Він є сумісним з широким спектром зарядних пристроїв, забезпечуючи універсальність використання. Блок компактний та легкий, що робить його ідеальним для подорожей та виїздів на зйомки.
Пропонуємо до вашої уваги шасі для дрону Mavic. Це захисне шасі для вашого дрону, розроблене для різноманітних моделей DJI. Воно забезпечує додаткову висоту та захист для нижньої частини дрону. Завдяки цьому ви зможете мінімізувати ризики пошкодження камери та сенсорів під час приземлення на нерівних поверхнях. Завдяки розширенню на 32 мм ці шасі дозволяють залишатися дрону в безпеці навіть під час посадки на кам'янистих або трав'яних ділянках. Легкий та компактний дизайн забезпечує зручність у транспортуванні, а також не впливає на маневреність та стабільність польоту.